Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі. Сьогодні ми будемо говорити про революційні зміни в польському ЗУСі, і тепер ви зможете подавати всі свої заявки на отримання різних допомог, а також комунікувати з ЗУСом лише за допомогою смартфона. Для цього потрібно буде просто скачати один єдиний додаток. Зараз ми про це все поговоримо, тож дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, щоб його побачило більше людей, і надіюсь, для вас це буде корисно. Отже, відтепер, щоб подати заявку на п'ятсот плюс та інші допомоги, потрібен буде лише смартфон. Вже в кінці листопада буде доступний перший мобільний додаток ЗУСу, і одразу ж скажу, що посилання на його скачування є вже в описі під цим відео, тож ви просто зараз можете зайти, завантажити собі додаток, там зареєструватися і вирішувати всі свої проблеми, не відходячи від каси. Ми хочемо, щоб наші клієнти могли швидко та легко подавати заявки на п'ятсот плюс або шкільну допомогу. Тому переві-, тому перевіримо, яка буде зацікавленість нашим застосунком серед батьків, розповіла Івона Ковальська-Матіс, речниця ЗУСу в Нижній Сілезії. В ЗУС зазначили, що передусім можливість подавати заявки на електронну, в електронному вигляді – це дуже зручно, оскільки люди самі вирішують, у який час подавати ці звернення, бо багато хто з українців, да і в принципі серед поляків, люди працюють і в робочий час не можуть відвідувати відділення ЗУСу. До того ж, завдяки електронізації процесу є можливість надсилати заявки навіть у вихідні дні, коли державні установи не працюють, що також є дуже і дуже круто. Наразі додаток МЗУС призначений для людей, які отримують державну допомогу для родини. Це, зокрема, «Добрий старт», де виплачують триста злотих на приладдя, на закупівлю приладдя для дітей до школи, та п'ятсот плюс – допомога на дітей, про яку ви всі дуже добре знаєте. В довгостроковій перспективі в додатку буде можливість подавати заявки на допомогу, зв'язану з серцево-легеневою реанімацією та до фінансування перебування дитини в садочку. Для активації програми клієнт повинен прив'язати оцей додаток до свого профілю ПУЕ. Тобто без профілю ПУЕ електронної платформи ЗУСа клієнт не зможе використовувати додаток. Посилання на скачування я залишу, як я вже сказав, в описі під цим відео. Вони є і на Андроїд, і на iPhone, тож ви зможете вибрати свою модель і завантажити за потрібним посиланням те, що вам потрібно. Я раджу всім зробити, завантажити цей додаток. Я думаю, що найближчими тижнями, можливо, місяцями там будуть активно впроваджуватись нові додаткові послуги. І насправді це є дуже крутий такий крок. Тому, як ми бачимо, що Польща зараз активно бере приклад з України, з нашої української дії. І вони зараз, ну, після початку війни реально зробили такий квантовий е, квантовий прыжок, бо до цього якби в них для того, щоб вирішити там майже всі питання, потрібно було відвідувати установи, писати якісь папірці, сидіти в них там за комп'ютерами. Зараз ми бачимо, що після впровадження додатку М-Обиватель та от тепер оцього ем ЗУС, бачимо, що вони хочуть дотягнутися до України, беруть з нас приклад, і це, звісно ж, також радує. Тому як Україна, Тому як Україна стала досить серйозним прикладом для Польщі, і надіємося, що так і буде продовжуватись. Отже, друзі, три прильоти вже було тільки що у Львові. Отже, добре, друзі, будемо завершувати наше відео, бо я йду в укриття. Отже, свої коментарі з цього приводу пишіть, будь ласка, в, під цим відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. Також не забувайте підписуватись на канал і ділитись цим відео. Дякую всім, бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!